Друзі, привіт! Ми з вами неочікувано в Києві, а саме у Шевченківському районі на Шулявці біля житлового комплексу Manhattan City. Саме житловий комплекс Manhattan City знаходиться першим, коли ви приїжджаєте на потязі зі Львова у Київ. І кожного разу, коли я їду, думаю, цікаво, а як будують київські забудовники? Що саме можуть сказати мешканці про цей житловий комплекс? Сьогодні запитаємо.
Якщо людина з високим зростом, то вона дуже сильно відчуває.
Бо є генератор на ліфті.
Від 1 до 10. Скільки балів надасте?
А як я почую сусідів, якщо їх немає?
Воняє з вокзала.
Близько всюди. Сюди близько добираєтесь.
Ні, не чую. Взагалі нічого не чую.
Закрита територія, але дуже безлюдна. А кажуть, що тут теж бізнес-клас. Цього будинку. Ви так вважаєте чи ні?
Ні, ні разу.
<laughs> Ні разу. Це важливо, чому варто купувати тут квартиру. Проект збудований у синергії двох забудовників – Буд Кепітал та Київміськбуд. І останній зараз має дуже погану славу в Києві, проте він будує вже в Україні 70 років. Просто слухайте, 70 років. Це дуже багато. Хоча, їхавши сюди на таксі, водій мені сказав дивно, що цей забудовник добудував цей ЖК. Але, можливо, тому, що це ще було до початку повномасштабного вторгнення. А як щодо вартості? Найдешевша квартира в даному житловому комплексі вартує 3,6 мільйонів гривень. Найдорожча – більше 13 мільйонів гривень. За даними ЛУН, на початку будівництва у 2017 році ціни стартували від 27 тисяч гривень за метр квадратний. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ви живете вдома в даному ЖК? Не живете? Різні. ЖК міста Києва.
Спасибо. Да не, я спешу, спешу,
Ну, це дивіться, це лише одна хвилина. Будь ласка, ви живете в ЖК Манхеттен? Плюси і мінуси цього житлового комплексу.
Ну, живий комплекс мені дуже сподобався, тому що ми в Стамбулі мешкаємо теж в такому люксовому.
Схожому, так?
Да, і я здивувалася, що у нас в Києві зараз такі комплекси є.
Близько всюди. Сюди близько добираєтесь.
Это, не знаю, хорошее местоположение, хорошие люди и хорошие квартиры.
Бо є генератор на ліфті.
Плюс однозначно те, що багато різних магазинів є, наприклад, типа, якщо треба чи хліб, чи, я не знаю, чай якийсь, то он там магазин.
Три плюси – це близькість до центра, те, що не треба дуже багато грошей витрачати на бензин та на автівку. Будинок дуже якісний, з високими потолками, дуже гарні вікна, панорама теж відкривається на велику частину дільницю Києва.
<clears throat> Так, це два плюси. Третій плюс який ще? Третій плюс, наприклад, я займаюся, ходжу в басейн, і тут поруч є ось, наприклад, ЦСК МВС, є спорткомплекс «Спортлайф», який на Політесі, і є біля цирку.
Зручне розташування, тому що тут розв'язка така дуже гарна в будь-який бік Києва. В цілому дизайн прикольний і квартири нові.
Розміщення. Все.
Транспортна розв'язка. Тут зручно до любого місця доїхати.
На п'ятому поверсі є дуже велика ділянка для дітей, там є тренажери, є ну, дитяча площадка, тобто можна з дітьми, ну, з собаками там не можна, але з дітьми можна і можна ходити займатися спортом. То це ще один плюс.
Ви відвідуєте?
Ну, планував, бо ми, мабуть, позавчора тільки там сходили, подивилися, що там є.
Значительно тишина, несмотря на...
Не чути з вулиці цей шум?
Да, абсолютно. Это раз. Второе, это когда отключали свет, там, когда был блокаут, всегда работали лифты, насосы, все это было.
На якому ви поверсі?
На 25-м.
Це велика перевага.
Да, это очень большая.
Тут центр города, это раз. Тут все есть рядом полностью, все, что хочешь. По транспорт очень хорошо, просто прекрасно. Хочешь жениться, сразу из ЗАГС тут выходишь.
Це важливо, чому варто купувати тут квартиру.
Да.
Мінус великий, то що тут проспект, а з іншої сторони железна дорога.
А з мінусів?
Для меня нету.
Воняє з вокзала.
Це те, що біля вокзалу пахне потягами.
ЖД вокзал пахне.
Угу.
Холодно.
Холодно в сенсі.
В квартирах холодно, бо не заселений.
Ага.
Відсутність аптек.
Не дуже багато де гуляти, бо найближчий парк це, ну, треба на машині з собаками їхати.
Я не вижу нічого поганого тут. Тільки мало людей зараз живет, потому что все, по-моему, все за границей уехали.
Угу.
И ждем, пока вот остановится вся эта война, дай бог, быстрее, чтобы все приехали, да.
То, что подъезжать сюда, там, например, такси, это не особо комфортно. Ну, они плохо ориентируются пока. То есть надо больше этот ЖК как-то разрекламировать, чтобы сюда чаще люди приезжали, подъезжали. Это самый такой большой минус для меня.
Немає мінусів.
З'їздіть, будь ласка, на Болсуновську 12, Бусов Хіл. От я вам порекомендую.
І що там?
Житловий будинок, там преміум сегмента. От там от
А кажуть, що тут теж бізнес-клас. Цього будинку. Ви так вважаєте чи ні?
Ні, ні разу.
<laughs> Ні разу.
Щодо шумоізоляції, чи чуєте ви сусідів?
Сусідів? Інколи.
Чути, так? А вас чують?
Дивлячись, в які моменти.
Не чути.
Вообще ничего не слышно. Не-не-не.
А шум з вулиці? От ми зараз стоїмо, дуже шумно, здається.
Вообще ничего не слышно. Вот я дома сплю, вообще ничего не слышно.
Ні. Коли ремонти йдуть, то чуємо, а так не чуємо.
Ні, не чую. Взагалі нічого не чую. Ми на 35-му поверсі.
А шум з вулиці? О, яка краса у вас, напевно.
Да.
Сусідів чую і чую вулицю. Але не дуже сильно, ну, нормально.
А як я почую сусідів, якщо їх немає?
Чую сусідів, везде чути сусідів.
Поки йде багато ремонтів, то чуємо, бо ну, зараз заселяються все більше і більше і роблять ремонт. Хто робить ремонт для оренди, хто для себе. Тому чуємо.
Да, дуже чую.
Дуже чути? А ви робили ремонт. По якості будівництва що можете сказати?
Дуже гарний, дуже гарний.
Майстри не казали вам, Боже, що наробили ці забудовники?
Ні.
Не було. Заходимо. Що можу сказати? Заходимо сюди, достатньо просторі, красиві, сучасні холи. Ходіть до ліфтів, подивимось. Внутрішній двір достатньо гарний, але, чесно кажучи, пустий, і це дуже-дуже незвично. Є дитячий майданчик, є спортмайданчик, все в бруківці, красиво. Закрита територія, але дуже безлюдна. Якби ваша подруга запитала пораду, чи купувати квартиру в цьому ЖК?
Ні.
Ні. А чому?
Ну, знімати, там, не знаю, можна, але купувати ні.
Да.
Порадили купувати?
Да.
50 на 50.
А чому?
Ну, я сама задумувалась над цим, але трошки є мінусів.
Купувати.
Казали би
Купувати. Дуже класне ЖК, так.
Якщо вони збираються жити, залишатися в Україні, то купувати.
Ой, мені здається, зараз взагалі ніде купувати не потрібно. Але нормальний ЖК можна купити.
Більше ні.
Більше ні, ніж так.
Да. Та ні, ну ви що?
Ні, так?
Ні, це обирала моя дружина, і я в цьому не дуже розбираюсь. Дивлячись, які критерії для друзів важливі, але ну для мене норм.
Я бы советовал 100%. Если они найдут, тут потому что много продано, уже ничего нету.
Якщо у них буде така знижка, як у мене на оренду, то да, якщо ні, то, чесно кажучи, ні. Ну просто, типа, прайс і те, що ти отримуєш від звукоізоляції. Мені здається, в житлі бізнес-класу вона має бути. Її нема. Мені так здається.
Я бы порекомендовал точно, но ну, желательно где-то наверху, мне так кажется. Ну, потому что, да, потому что здесь нижние этажи зачастую там паркинги и все такое.
Верхний поверх.
Мне кажется, располагать квартиру там не очень комфортно.
Цей ЖК позиціонує себе як бізнес-клас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, він справді такий є?
Да.
Я думаю, так. Так. Ну, я тут не бачила офісів, я думала, тут квартири тільки. Я думаю, так, як бізнес-клас буде дуже класне місце.
Він відповідає цим критеріям?
Я так.
А чим покращений?
Висока стеля 3 метри. Наприклад, якщо людина з високим зростом, то вона дуже сильно відчуває. Якщо, наприклад, потолки 2,70 і хлопець, наприклад, там в мене друзі двохметрові, то вони, звичайно, як в скворечнику. То тут вони відчувають себе, наприклад, там себе дуже комфортно.
Будинок бізнес-класу. На вашу думку, він відповідає цим критеріям?
Ну, почти, не совсем, но почти. Но это можно сделать, если здесь будет какая-то огражденная территория, потому что дома, ну, как бы видно, что это ЖК, но из-за того, что близко дорога и нету какого-то, ну, такого визуального ограждения, то бизнес-класса оно точно, ну, не придает.
Від 1 до 10. Скільки балів надасте, на вашу думку?
Для України 10.
Сімерочка.
9.
Поставив би з 10, напевно, десь 8.
За що забираєте бали?
За бали маленька достатньо територія, ну це в центрі якось воно усюди так, да, в даних ЖК. І третє, ну, мені це більше, напевно, я як не хочу купляти паркінг, мені хотілося б кудись машину би ставити.
8.
5, напевно, десь.
Навскидку 7.
9.
Хай буде 7. Ну, що
7 балів.
Девятку точно.
Це вам за вашу правдиву відповідь, чесно. Дякую вам за чесну відповідь. Це вам. Дякую вам за чесну відповідь. Гарного дня. Дякую. Це вам.
Дякую.
Гарного дня. Добре, дякую вам за чесний відгук. Це для вас. Дякую вам за чесну відповідь. Це для вас.
Дякую.
Це вам за правдивий відгук. Це для вас. Гарного дня. Дякую, що були з нами увесь цей випуск. Як вам, до речі, ЖК в Києві? Напишіть свої коментарі, а також обов'язково напишіть, які би ви хотіли ЖК, щоб ми відвідали наступними. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. А що скажуть сусіди? У!